Догляд за кімнатними квітами. Діти, що це? Це квітка. Чи ви бачили таку квітку на квітниках? Квіти, що ростуть у горщиках в кімнаті, називаються кімнатними квітами. Для чого в приміщенні вирощують квіти? Щоб було гарно, а ще квіти роблять повітря в кімнаті більш чистим. Що потрібно квітам для росту? Вода, тепло, світло. Психогімнастика. Уявіть, що ви насінинки квітів, які посадили в ґрунт. Лежать насінинки в теплій землі. Ось пригріло сонечко. Із насіння пробився паросток і потягнувся вгору. Пішов дощик, і молоді паростки потяглися до сонечка. І ось з'являється бутон і розпускається квітка. Чи потрібно за квітами доглядати? Як саме? Їх треба поливати, витирати пил на листочках. Так, зараз для роботи вам потрібно одягнути фартушок, взяти лійку і паличку для розрихлення землі. Як дізнатися, чи потрібно поливати квітку? Для цього слід поглянути на землю у горщику або торкнутися її. Якщо земля волога, поливати квітку не потрібно. А якщо земля суха, тверда, її слід терміново полити. Погляньте, як правильно поливати квіти. Носиком поливальниці потрібно торкнутися краю горщика, обережно нахилити. Необхідно знати, що часто поливати кімнатні рослини не можна. Від зайвої вологи рослина може захворіти і загинути. Витирання пилу з листочків. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти листочками.
Деякі листочки потрібно витирати вологою серветкою. А ось, наприклад, листочки герані, яке вкрите ворсинками, необхідно сприскувати із пульверизатора. Розпушування ґрунта. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. Працювати треба дружно. Якщо будете доглядати за кімнатними квітами, то вони будуть вас радувати своєю красою.